Леся Українка – це наша Бель Епок, так звана прекрасна епоха. Що таке прекрасна епоха? Це європейська цивілізація в її найвищій, найдосконалішій повноті. Весь міф Європи, який триває потім ціле століття, і та Європа, про яку ми мріємо і в яку ми хочемо, це насправді Бель Епок, от з центром у Парижі, тисяча вісімсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот тринадцятий, тобто між франко-пруською війною і Першою світовою. Оцей період, котрий справді абсолютно несамовитий. Одне покоління перейшло до, що там, залізниці, електрика, телефон, телеграф, автомобілі, абсолютно справедливо, літа, авіація, кінематограф.
Автомобілі, літаки, кінематограф
Кінематограф ще не став, значить, в цей період провідним мистецтвом, це епоха театру, наскрізь, а, і радіо, до речі, також.
і радіо.
Це епоха театру, наскрізь театральна епоха. І Лариса наша Петрівна пише драми саме тому, що це провідний вид мистецтва, і в Україні є театр.